Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Керівників волинських медзакладів обвинувачують у хабарництві. Що кажуть у поліції та як це коментують медики.
Працюю в звичному режимі, знаю, що відкрито кримінальне провадження.
Перші холоди. До десятка волинян звернулися у швидку з переохолодженням. Один чоловік помер.
Більшість пацієнтів, які перебували у нас з загальним переохолодженням, були і в стані алкогольного сп'яніння.
Відтепер теоретичний іспит для отримання посвідчення водія можна скласти без навчання в автошколі.
Подивилась пару відео на Ютубі, <laughs> вивчила більш-менш тако, ну, нічого важкого немає.
Суспільне зв'язалося з керівниками медичних закладів Волині, яких підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Нагадаємо, затримання посадовців відбувалися двадцять першого листопада. Про це розповіла інспекторка Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Альона Лютницька.
За укладання договорів на поставку медобладнання та подальше перерахування бюджетних коштів представники комерційних структур віддавали від десяти до двадцяти відсотків відкату. Лише за кількома договорами сума неправомірної вигоди, яку отримали посадові особи лікарень, становить майже двісті тридцять тисяч гривень.
З її слів, шістьом керівникам медичних закладів Волині оголосили про підозри в отриманні хабаря. З власних джерел Суспільне дізналося, що серед підозрюваних медичний директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Анатолій Каленюк. Він каже, Печерський суд Києва відпустив його, сьогодні він вийшов на роботу.
Працюю в звичному режимі. Знаю, що відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство, а я е, відпущений на роботу, працюю в звичному режимі, виконую свої обов'язки.
При вас були гроші вилучені?
Я нічого коментувати цього не буду. Ну, поки йде слідство, що ще буду коментувати?
Ну, скажіть, що це за гроші?
Ні, ні, нічого я коментувати, на жаль, не буду і ні за які гроші я нічого не знаю.
З місцевих ЗМІ стало відомо, що підозру отримали керівники обласного патологоанатомічного бюро, Рожищенського центру первинної медико-санітарної допомоги, Турійської лікарні планового лікування, Любешівської багатопрофільної лікарні та Шацької лікарні. Суспільне намагалося з'ясувати причетність керівників цих закладів до цієї справи. Віталія Бринчука, керівника обласного патологоанатомічного бюро, нині на роботі немає. Він на курсах у Львові, каже працівниця відділу кадрів обласного патологоанатомічного бюро Ніна Зубакова. На телефонні дзвінки не відповідає.
По п'яте дванадцяте вони на курсах. Він і ще в нас завідуюча дитячою патологією.
Я перший раз від вас таке ду- чую, хотіла сказати дурне, бо мені навіть не віриться. Це хороша людина.
За номерами телефонів Шацької лікарні, яку очолює Світлана Крецу, ніхто не відповідав. Керівниця Рожищенського центру меддопомоги Леся Басалик на телефонний дзвінок відповіла так.
Вибачте, не буду коментувати.
Працівниця приймальної керівника Турійської лікарні Сергія Кашуби сказала, що його немає на місці. Його тільки сьогодні немає чи останні кілька днів?
З двадцять другої його немає. Два дні.
Керівник Любешівської лікарні телефоном сказав, що перебуває на роботі.
Поки що нічого не коментую.
Виконувачка обов'язків начальника відділу майна Волинської обласної ради Інна Сабін розповіла, що офіційних повідомлень щодо керівників комунальних підприємств до обласної ради не надходило.
Всі рішення приймає з приводу керівників комунальних установ підприємств голова. Якщо це потрібно, збирається профільна комісія, постійна комісія обласної ради для обговорення цього питання. Якщо гіпотетично це стосується заступника керівника комунального підприємства, то роботодавцем для нього є керівник.
Суспільне стежить за ситуацією, про хід розслідування повідомлятимемо у наступних випусках новин. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Восьмеро волинян з переохолодженням звернулися упродовж цього місяця до обласного центру екстреної медичної допомоги. Один чоловік через переохолодження помер у Луцьку, розповів Суспільному лікар з медицини невідкладних станів Олег Ненюк.
Зверталися і перехожі, які викликали безпосередньо до пацієнтів наших. З цих восьми звернень у нас було констатовано одну біологічну смерть. В цьому випадку бригада наша проводила реанімаційні заходи, які, на жаль, були неуспішні. Більшість пацієнтів, які перебували у нас з загальним переохолодженням, були і в стані алкогольного сп'яніння, а цього не потрібно робити в холодну погоду.
Нині на лікуванні в опіковому відділенні Луцької міської лікарні з діагнозом обмороження кінцівок перебуває один пацієнт, каже лікар-комбустіолог Олег Мазепа. Розповідає, що потрібно робити після тривалого перебування на холоді, аби не завдати шкоди здоров'ю.
Випити гарячого чаю, ні в жодному випадку не вживати алкоголь. І кінцівки, які піддалися дії низьких температур, помістити в тепле, сухе взуття чи постіль. В жодному випадку не розтирати ні середниками, ні тим більше, там, колись говорили, снігом. За годину явища не проходять, кінцівки не відігріваються, починають боліти, тим більше набрякати, треба звернутися до лікаря, в найближчий медпункт або зразу в травмпункт.
У найближчі три дні на Волині прогнозують потепління до чотирьох градусів вище нуля. Надовго холодна морозна погода встановиться з двадцять сьомого листопада, розповів синоптик Василь Климюк.
З двадцять сьомого листопада нас очікує похолодання. Нічна температура буде знижуватись до чотирьох-дев'яти градусів морозу, денна чотирьох-шести градусів морозу. І сніг, там мокрий сніг, і що буде супроводжуватись також поривами вітрами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку модульний будинок для тимчасового проживання відвідали п'ятеро людей. Він почав працювати з початку листопада на території терцентру соцобслуговування, розповідає директорка закладу Галина Шатецька.
Чотири мужчини і одна жіночка. Ну, для них ми такі правила прописали, те, яким чином вони мають себе поводити, щоб не пиячили, щоб вони не бійки не влаштовували.
У модульному будинку є дві кімнати для чоловіків та жінок.
Знаходиться ця чоловіча кімната, це на вісім ліжкомісць. Вони мають столик, вони мають чайник, вони мають продукти, ті, які вони можуть ввечері, вночі поїсти. Надалі вони приходять з другого, з дванадцятої до другої, в нас повноцінно харчуються мешканці нашої громади, в тому числі і вони.
Тут відвідувачі можуть лишати свої речі.
Жіноча кімната, вона розрахована на шість ліжкомісць. Вчорашнього дня тут перебуває жіночка, вона мешканка Луцька, хата згоріла в неї.
Каже, загалом площа будинку тисяча сто вісімдесят квадратних метрів. Його купили і облаштували у червні за дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень з міського бюджету. До листопада облаштовували всередині.
Ранок обично у нас починається, я приходжу в модульний будинок, забираю брудний посуд, миємо. Коли зготується обід, наложуємо лоточки і лишаємо їм на вечерю. Сьогодні у нас в меню горохове пюре з котлетою, на перше вермишельовий суп.
У модульному будинку надають також безплатну психологічну допомогу, розповіла психологиня Ганна Саржан. Каже, днями консультувала одного з відвідувачів.
Допомагаю покроково, як йому діяти.
Під час знімання у модульному будинку жителів не було. Зі слів директорки терцентру Галини Шатецької, будинок можна відвідувати цілодобово. Каже, торік за зимовий період до них за прихистком приходили сімнадцять людей. У випадку перебоїв із електропостачанням та сильними морозами у громаді готові відкривати пункти незламності, розповів Суспільному начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Луцької міськради Юрій Кирилюк. Каже, об'єкти уже визначили.
тридцять шість пунктів незламності, це загальноосвітні школи, плюс старостинські округи і також чотири у нас об'єкти церковні.
Культові споруди, які теж використовуватимуться як пункти незламності. Плюс чотири додатково мобільні пункти незламності, які будуть використовуватись Державною службою з надзвичайних ситуацій. Всі ці пункти незламності обладнані генераторами, пічками, буржуйками, дровами, завезено продукти тривалого зберігання, там є вода, ємності для питної води, технічної води, Wi-Fi.
Юрій Кирилюк каже, у випадку потреби зможуть відкрити додатково тридцять шість пунктів обігріву у дошкільних закладах громади. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому міськрайонному суді сьогодні продовжили розгляд справи за обвинуваченням колишнього директора музею історії сільського господарства Волині Олександра Середюка. Нагадаємо, екс-керівника Скансену звинувачують у службовому підробленні та привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. За версією слідства, він видав наказ розпорядження, згідно з яким з дві тисячі восьмого до дві тисячі двадцять першого року безпідставно щомісяця отримував двадцять п'ять відсотків надбавки до заробітної плати за науковий ступінь. А диплом доктора філософії, виданий Олександру Середюку одним із приватних волинських вишів, не дає права на отримання такої надбавки. Сьогодні у суді досліджували письмові докази. Прокурор Юрій Леськів, зокрема, долучив до справи дублікат контракту з навчального закладу, де здобув науковий ступінь Олександр Середюк, і зачитав його умови.
Пункту два п'ять слідує, що присвоєний науковий ступінь не є підставою для отримання пільг, які передбачені постановою Кабінету Міністрів.
Суд долучає до матеріалів кримінального провадження вказані матеріали.
Після долучення письмових доказів суддя Оксана Данилюк оголосила у справі перерву до двадцять першого грудня. Тоді, з її слів, будуть допитувати свідків у справі. Сам обвинувачений Олександр Середюк свою вину відкидає. Каже, що в його дипломі не вказано, що він не має права на надбавку за науковий ступінь.
Вказано, що цей диплом дає право на все. В контракті там було записано такими дрібними шрифтом, що там ніхто не зважав. А апробацію мого наказу про виплату мені от, за науковий ступень надбавки робило ще управління культури облдержадміністрації. Це ж не просто так. Я собі написав, і бухгалтер, піднявши руки, почала мені там нараховувати.
Потерпілий, нинішній директор музею сільського господарства Роман Ковальчук розповів Суспільному, що почав отримувати телефонні погрози з невідомих йому номерів.
Мені прямо чітко по тексту і говорять про те, що заберіть заяву суду, якщо хочете далі жити. Я за фактом цьому зареєстрував заяву в поліцію.
З його слів, в поліції йому письмово відповіли, що чоловіка, який погрожував, вирахували та провели з ним профілактичну бесіду. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Теоретичний іспит для отримання посвідчення водія можна скласти без навчання в автошколі, розповів керівник регіонального сервісного центру ем ве ес в області Олександр Семчишин. двадцятирічна Надія Яворська про таку можливість дізналася ще в липні.
Я подивилась пару відео на Ютубі, <laughs> і вивчила більш-менш тако, ну, нічого важкого немає, але я можу не здати.
двадцять хвилин очікувань, і Надія стала першою волинянкою, яка склала теоретичний іспит, готуючись до нього самостійно.
Я казала, що я здам. Дві помилки. Я першу помилку десь на половині тесту зробила, а потім вже в самому кінці, коли я вже знала, що я здала, то вже було не страшно.
Зі слів керівника сервісного центру Олександра Семчишина, для проходження тестування за програмою самопідготовки звернулося четверо волинян.
Громадяни звертаються в територіальний сервісний центр відповідно з наступними документами. Це паспорт громадянина України в формі книжечки або ай ді-карточка відповідно з додатком про зареєстроване місце проживання, ідентифікаційний код, довідка про проходження медичного огляду відповідно, також посвідчення водія, якщо кандидат вже йде на якусь іншу категорію складати іспит.
Теоретичні тести складаються із двадцяти питань. На їх проходження дається двадцять хвилин. Якщо допущено більше двох помилок, тест не складений. Спробувати знову можна через десять днів, говорить Олександр Семчишин. Лучанка Інна Ніколайчук до тестів готувалася кілька місяців. З її слів, хоч і має друкований посібник із правилами дорожнього руху, все ж теорію вивчала онлайн. Так зручніше.
Багато є таких запитань, які наче підловлюють тебе. Наприклад, з якого віку можна навчатися водінню для категорії Б, це легкові автомобілі? З шістнадцяти років. А з якого віку можна отримати посвідчення водія? З вісімнадцяти років. І, ну, треба уважно читати, що запитується в питанні. Вчора дізналась, що можна приходити складати на самопідготовку, і одразу зайшла, взяла талон, зранку були, можна було навіть вибрати час.
Реєструватися на складання іспиту можна онлайн або ж за допомогою терміналу сервісного центру. Після отримання талону майбутні водії повинні повідомити адміністратору, що прийшли складати іспит за програмою самопідготовки. Вартість послуги – тринадцять гривень. Після успішного складання теорії майбутні кермувальники розпочинають практичне навчання в акредитованих навчальних закладах, говорить адміністратор сервісного центру Володимир Шевчук.
Знову звертається в територіальний сервісний центр для складання практичного іспиту. Практичний іспит проходить на автомобілі навчального сервісного центру.
Від початку року понад дев'ять тисяч волинян отримали посвідчення водія вперше. Понад п'ять тисяч посвідчень видали у регіональному сервісному центрі, розповів керівник Олександр Семчишин. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.